На Дніпропетровщині педагогам, викладачам та вихователям передали ноутбуки. Загалом 5,5 тисяч. Вони стануть у нагоді для підготовки до нового навчального року, а надалі у проведенні онлайн і офлайн занять.
Ми завітали до департаменту освіти і науки Дніпропетровської області, поспілкувалися з представниками громад, з представниками освіти, де з'ясували в першу чергу питання, яке стосується всіх і досить нагальне, це щодо якої форми навчання розпочати наступний рік. Визначились з певними заходами, що нам потрібно зробити. Під час цього спілкування саме головне, що передали майже 5,5 тисяч ноутбуків, які зможуть забезпечити як очну, так і заочну форму навчання наших школярів та освітян в цілому.
У одному із ліцеїв Нікополя працює 19 викладачів. Попри ворожі обстріли міста, вони залишаються. Аби діти отримали якісні знання, освітяни працювали весь навчальний рік. Вже зараз готуються до наступного.
У зв'язку з тим, що місто Нікополь піддавалося і піддається постійним обстрілам, то весь освітній процес відбувався у дистанційному форматі. У закладі станом на 31 травня навчалося 165 учнів. Педагогічний колектив складає 19 чоловік. Всі вчителі, ну не всі, майже всі вчителі, вони залишилися на місці, вони у місті, вони працюють, вони проводять уроки. І зараз, незважаючи на те, що у дітей вже канікулярний час, у педагогів почався період відпусток щорічних, але все одно ми залишаємось на зв'язку з нашими учнями. Під час онлайн-навчання, звичайно, ми стикалися з багатьма проблемами. Як і вся Україна, ми пережили блекаут. Це була перша проблема. Друга проблема пов'язана з обстрілами, бо під час уроку деяким вчителям доводилося змінювати своє місце перебування декілька разів. Тобто, якщо ти проводиш урок зі стаціонарного комп'ютера, то тобі необхідно на 2-3 хвилини відімкнутися від уроку. Наші учні, вони вже розуміли, що вчителі перебувають у Нікополі, що треба чекати, він вийде на зв'язочок, і нам доводилось просто перемикатися на мобільні телефони. Тобто ми шукали різні гаджети, обмінювалися гаджетами, було всяке. Було всяке. То, звичайно, оця технічна підтримка, яку ми сьогодні отримали, вона дуже важлива для нас.
У Васильківській громаді, що на Синельниківщині, вчать та виховують дітей понад 340 викладачів шкіл і садочків. Ноутбуки отримують вже втретє.
До цього ми двічі отримували 30 і 18, і сьогодні ми отримаємо 58 ноутбуків. Технічного забезпечення потребують більше педагоги тих закладів, які працюють дистанційно, тому що у нас перша громада, яка знаходиться поблизу Покровської громади, яка є, де ведуться бойові дії. Тому ми, так можна сказати, одна з прифронтових громад, але ми працюємо, і ті заклади, які ближче до Покровської громади, вони працюють дистанційно. Тому там більше є потреба у ноутбуках.
Загалом за минулий навчальний рік педагоги та учні Дніпропетровщини отримали більш ніж 14 тисяч ноутбуків.